А у нас атака, перший удар. А, досить велика відстань була до воріт суперника, тому це була не проблема для Антона Кречика. М'ячем лівим флангом навіс до штрафного майданчика, промахується. Повз м'яч пролітає <clears throat> шостий номер Роман Костецький. Островський туди на правий фланг. В центр вже переходить м'яч до а, В'ячеслава. Непогана атака, удар, як парирує гарно Хомрійчук. Тепла, сонячна, але вітряна погода у нас сьогодні у Стрижавці. Ми знаходимося, до речі, я не озвучив. Удар. Непогано. Біля хрестовини проходить м'яч, але не точно. До речі, можемо подивитися, чи залишився у нас повтор цього моменту. Після, одразу після цього. Це був удар чи простріл. Скоріше всього, що це був удар. Кидування від Драгана. <clears throat> Не точно, на другому поверсі Оріон а, краще зіграв. Але хороший удар вище воріт. І краще більш надійно ось так в захисті відіграти, чим залишати м'яч на лотерею. Удар і повз ворот. Матчів, але так як арбітри попросили поміняти футболки Стрижавській Ниві, то номери не збігаються. Хороше введення кутового. Діагональ ліворуч, доходить м'яч до а, футболіста Оріону. Удар вище воріт. Петлінський пробивав. Хвилини залишається до завершення першого тайму. Стрижавка в атаці. Тут можна робити навісну передачу до штрафного майданчику. Так і робить через себе. Хороший удар! Нічого собі! Віталій, дев'яносто сьомий, Гусак Олександр. В атаці Стрижавська Нива. Удар парирує його Антон Кречик. Ще один повторний удар уже пов. Лише два захисника оріонівців залишилися позаду. Всі інші пішли у карний майданчик Стрижавської Ниви. Удар від Брацлавського непогано. Сусол. Ще раз м'ячем. Удар близько. Дуже близько проходить м'яч. Знову обрізка від Оріона. Є можливість атакувати у Стрижавської Ниви. Сусол знову з м'ячем. Можна бити. Бити. Удар і гол! Другий гол. І Артем Сусол.
Знову проривається Сусол правим флангом. Пас в центр, є можливість обійти, вдарити і пенальті! Показує на точку головний удар і парирує! Парирує Антон Кречик, забирає до своїх рукавичок шкіряну кулю. Прекрасно грає на, на Голуба розпочинати атаку із глибини поля. А отут непогано, може бути небезпечно. Бондарєв повз ворота. Певна кількість вболівальників із Малих Крушлинців перебуває тут у нас на стадіоні. Поки що вони не задоволені, вболівають і далі за свою команду, але на Бондарєва. Ще один навіс, небезпечно, удар повз ворота. Боротьбу Голубу. Голуб був перший на м'ячі. Пас на Петлінського. Петлінський туди, вперед. І відпрацьовує прекрасно в воротах Хомрійчук до штрафного майданчику. Подача. На ближній стійці Чигур. І Голуб буде виконавцем стандарту. Подача і може навіть фіксувати як удар. І удар в площину. Парирує його Хомрійчук. Вірніше, навіть центральний захисник Оріону Голуб проходить досить далеко вперед з м'ячем. Тут навіс може бути небезпечно. Удар один два! Чигур на Браславського. Браславський ліворуч на Петлінського. Петлінський з м'ячем по лівому флангу проходить. Навіс до штрафного майданчику. Бондарєв на Роган. В боротьбі одразу просто двох захисників там. На Роган знову з м'ячем. І точка! Було показано для Стрижавської Ниви, а зараз буде мати можливість Малокрушлинецький Оріон для того, щоб відігратися. І ось цей удар має вирішити все. Забиває Бондарєв. Забиває. Подача. Зависає м'яч над воротами. Вище воріт. Ще один момент у Оріону. Удар і гол.